Стальні деформаційні профілі BE 80 складаються із водонепроникної гумової вставки і стальних профілів для поглинання вібрацій. Всі гумові елементи компенсаційних швів виготовлені у відповідності до стандартів ЄН. Цей вид мостових деформаційних профілів виготовляється під конкретний міст по проєкту. Деформаційні переміщення від 50 до 80 мм. Покриття цинком не менш ніж 80 мікрон. Існує модифікація синусоїдного виду для безшумного проїзду транспорту. Щодо основних переваг стального мостового деформаційного шву.
Ці деформаційні профілі можуть нести навантаження, значні, як статичні, так і динамічні. Вони підходять по навантаженню НК-80 і НК-100. Вони виготовляються під конкретний проект конкретного мосту. І ця балка може бути виготовлена довжиною до 12 метрів. Очевидно, вони можуть бути і коротші, тобто можна замовляти в коротких елементах, можна проводити реконструкцію деформаційного шву моста без перекривання руху з частковим огородженням. Також деформаційні профілі можуть виготовлятися під надвеликі деформаційні переміщення, тобто вони можуть бути модульними, багатобалковими. Всю технічну підтримку, креслення і технологічні карти монтажу ми вам надамо.
Для отримання консультації або замовлення деформаційного профілю звертайтесь за номером телефону або залишайте заявки на нашому сайті. Arfen для тих, хто будує.